Тут подвійне комбо, масивний ацетат і ще й трендовий дизайн. Ось такий черепаховий колір зараз дуже популярний в окулярах не тільки для жінок, а і для чоловіків. Доволі широкий масивний пластик, такі точно будуть акцентуватися на вашому обличчі. Квадратна форма, тому вони універсальні, підійдуть як жінкам, так і чоловікам.
Широкий.
Широкий завушник з металевою серцевиною, тому такі завушники послугують вам довго та надійно. Гарна якісна фурнітура, металеві кріплення, вони без флексів, тому краще тут буде орієнтуватись на заміри оправи. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Але сто відсотків можу сказати, що на середнє обличчя це просто ідеальні по комфорту оправи. Зручна посадка завдяки суцільним носоупорам, гарно стильно виглядають на обличчі і дуже зручні будуть для постійного ношення. На рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму.
Фантазму.
Фантастично будуть виглядати не тільки прозорі лінзи, а і тонування, і фотохромні. Тобто на літній сезон повноцінні сонцезахисні окуляри, яких точно ні в кого не буде. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.